Сьогодні зробимо такий експеримент. У нас є плантація акацій, і всі знають, а якщо не знають, то я скажу, що акації, якщо їх зрізати, ну і якщо і покорчувати, так як ми зробили на сусідній ділянці, то вони починають проростати на наступний рік просто масово і дуже щільно, дуже щільно заростати. Для тих, хто бореться з акаціями, але не хоче щороку з ними боротися, коротше, вкладати в це шалені сили, то залишайте на ділянці декілька акацій, тому що має бути такий один солітер, який буде подавляти інші. Якщо ви цей солітер зріжете, то масово буде рости, як я вже сказав. Що ми зробимо? Я зараз спробую. Ну, є спосіб взагалі боротьби з такими великими акаціями, це коли там просвердлюють дирочку, туди гербіцид капають і, ну, і, типу, дерево вмирає там з часом на, на наступний рік. Я попробую зробити інакше. От мачетом ми зріжемо трошки кори і нормальним розчином, розчином гербіциду, той, який я тільки що в іншому відео кропив молоді акації, просто побризкати всі рани. Побачимо, який буде ефект. Все, знімаю, дивіться. Великі дерева я залишаю, тому що я не хочу щороку косити. Залишаю великі, але щоб якби ділянка була красивою, то я видалю е, маленькі дерева, ті, що всередині, всередині ділянки. Ті, що мені заважають, якби вони, акація дуже колюча і, коротше, неприємно. Якщо ви думаєте, що стисавши кору, то дерево загине, ні. Можливо, якесь плодове дерево загине, але тільки не акація. Акація така живуча, що просто капзда. І тепер гербіцидом з нормою витрат я беру двісті п'ятдесят мілілітрів на дев'ять літрів бачка. У мене дев'ять літрів, тому я беру двісті п'ятдесят. Вони продаються, гліфосат – це діюча речовина. Це різні є гербіциди, ну, головне, щоб була діюча речовина гліфосат. Здається, в мене тут ураган. І тепер я просто в ці рани забризую.
Так, ну на цьому все. Продовження обов'язково буде. По результату я обов'язково зніму відео. Чи то буде позитивний результат, чи негативний, я обов'язково покажу. Так що слідкуйте, підписуйтесь і до зустрічі. Пока.